Друзі, доброго дня! Коротенький відеозвіт по тому, що зроблено, та по нашим планам. Скільки краще один раз побачити, ніж тридцять хвилин читати лонгрід. Сьогодні займаємося, тянемо управляючий кабель до будинку вісім А. Будемо там е, проводити автополив. Взагалі бажано було б весь будинок в цьому році зробити, але оскільки зараз вартість його більше ста п'ятдесяти тисяч за будинок, то ми будемо робити посекційно. Спочатку обробимо ту дільницю, яка перед фасадом будинку, перед під'їздами, де в нас посаджені газони, а потім будемо посекційно далі добивати всі моменти. Ось цей участок з газонами будемо закривати першу чергу. Тут в нас є проблема, що ще не монтований фасад будинку. Вже п'ятий комплект документів я готую до п'ятої організації для того, щоб нам виділили кошти на ремонт. Якщо не виділять, то будемо вплоть до п'ятдесят п'ятої подавати, доки не отримаємо кошти і все це не відремонтуємо. Ось якраз проєктанти, компанія «Важмашбуд», важке машинобудування. «Важмашбуд». Це вже п'ята організація, в яку ми звертаємося по допомогу. Буду, буде виробляти проєктно-кошторисну документацію та подавати в фонд енергозбереження, по, з приводу якого ми проводили загальні збори. Сподіваємося, що зараз вже буде удачна подача, ми війдемо в той, в той рівень граничних цін, які вони прийняли, і зможемо відремонтувати фасади. Так, йдемо далі. Е, ялинка на центральній алеї. На жаль, її вже не спасти, треба буде замінити її якимось іншим деревом. Я, мабуть, декілька варіантів дам на вибір, проголосуємо, на яке краще поміняти. Також тут нам треба бути ось цей провід, на який ми запитували гірлянди, його треба буде провести через під плиткою, вже якщо ми хочемо все зробити так, як треба, щоб він нікому не заважав, ні техніки, ні людям, і щоб це було безпечно. Тут ще хочу сказати таку ремарочку. Багато хто просив мене, щоб прям терміново пересадити цю рослину, бо вона дуже портить нам естетику. Але ну, в літній період, поки йде рух соків дерев, ну, не, не можна займатися пересаджуванням дерева, бо це для них доволі травматична операція. Все це робиться, коли вже зупинився рух соків, тобто в холодний період року. Тоді ми це дерево викопаємо, привеземо нормальне, посадимо його разом з земельним комком у землю, і навесні воно відклигає і сподіваємося, що приживеться. І велику роль в цьому має зіграти, що ми сюди від будинку вісім А, ось від, від нього проведемо ветку автополиву, яка буде його полівати на постоянній основі. Має спрацювати. Після того, як закінчимо проводити автополив навколо будинку вісім А, перейдемо до будинку чотири А. Але я так прогнозую, це вже станеться в наступному році. Тут також у нас багато проблем з газоном, які треба відновлювати, але перед відновлюванням треба повністю встановити автополив для того, щоб ці зусилля вони просто не були марними. Треба завести новий ґрунт, підсіяти, провести подкормку і за рахунок автополіву досягти того, щоб газон зійшов швидко, був здоровим і прижився. Далі, на кожному в'їзді встановлені полусфери. Порядку тут трохи побільшало, по меншій мірі на третьому шлагбаумі. Якщо у вас є якісь зауваження щодо відстаней, тобто якщо їх треба зменшити, відстань між ними, або ближче їх змістити до бордюру, то пишіть мені в особисті, ми врахуємо ваше побажання. Якщо ніяких зауважень не буде, то ми встановимо їх вже стаціонарно, приваримо до арматури, яка буде вбита в асфальт, для того, щоб їх просто не посунули з їх місця. Також зараз вивчаємо нововведення від системи ОМО, яке дозволяє відкривати шлагбаум без того, щоб дзвонити на нього, без того, щоб заходити в застосунок. Просто під'їжджає машина до шлагбауму, зчитується чіп, який знаходиться за лобовим склом через інфракрасний порт, і шлагбаум підіймається. Вивчаємо дану технологію. Якщо вона буде дешева та надійна, то спробуємо запровадити. І також недавно провели ми реконструкцію КНС-ки нашої, як ви знаєте. Бачили також звіти. Ще за рахунок системи ОМО поставимо датчики на затоплення, на переход насосів у стан аварії, оскільки до цього там просто загоралася лампочка, але про саму аварію ми дізнавалися лише після того, як топили або дитячий садик, або наші цакаля. Зараз хочемо поженити, так би мовити, систему ОМО і е, автоматику насосів, для того, щоб коли насоси переходять в аварійний стан, автоматично замикався датчик, контакт в датчику і йшов сигнал на мобільний телефон про те, що сталася аварія, треба приїжджати, запускати насоси вручну. Останнє досить болюче питання – це ремонт нашого кораблику.
Ми для того, щоб зберегти гарантії, звернулися до підприємства «Інтератлетіка» з приводу ремонту, але вони для заміни там трьох стовбів та вісімнадцяти дощок нам нарахували більше сімдесяти тисяч. І ми прийняли рішення, що будемо за власний рахунок і власними силами робити цей ремонт, оскільки ну, несопоставимі просто суми з результатом, який ми отримаємо. В принципі, по планам це все. Якщо у вас є якісь зауваження чи пропозиції, пишіть або у лічку, або у групу. Будемо розглядати, намагатися їх включити в фінансування на цей рік. Якщо це не вдасться, то будемо планувати на наступний рік. Друзі, поки ходжу по садовому центру, фотографую для вас рослини, хочу нагадати, що пересадка дерев, ремонт кораблику, встановлення автополиву – це все потребує коштів. В умовах, коли після окупації в нас вилазить кожен час багато якихось проблем, які треба терміново усувати. У нас єдине джерело наших надходжень – це ваші внески. Тому я дуже вас прошу, я під цим відео я викладаю табличку з остатками на особових рахунках. Будь ласка, перевірте, якщо там у вас є якась заборгованість, сплатіть її. Я не устану про це нагадувати, оскільки це дуже важливо, це дає нам змогу не тільки функціонувати і виживати, але й якось розвиватися, наводити красоту, перетворювати наш комплекс на краще. На все добре, друзі.